Все іде на користь тому, хто цю користь шукає, писав французький філософ Альбер Камю. Ми ж додамо, що гідне життя лише у того, хто оточує себе якісним. Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя». Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Яблуневий день. Куди вирушити за покупкою корисних фруктів?
Покупатели хотят видеть и красивое, и вкусное, и с червяком. Это уже радует.
То у банці, яку рибу використовують для консервів шпроти в олії.
Якщо це написано, що виготовлені в морі або із свіжої риби, то має бути краща якість.
Кожен українець за рік з'їдає приблизно п'ятнадцять кілограмів яблук. Жителі Європи полюбляють ці фрукти набагато більше і вживають двадцять три кілограми. Експерти кажуть, що цей показник росте і вже зовсім скоро ми будемо більше смакувати цим корисним плодом. Як правильно обрати яблука і де їх найдешевше купити, знають наші журналісти.
Англійське прислів'я говорить: одне яблуко в день і про лікарів можна забути. Як вигідно купити цей смачний та корисний фрукт, спробуємо розібратися просто зараз. Нині на київських ринках яблучна пора. Фруктів багато і презентовані вони на прилавках так, що й очей не відвести. Звісно, хочеться вибрати найгарніший. Оці рум'яні плоди наче зійшли з рекламного плакату. Дуже красиві. А аромату немає. Дивно. А чому нічим не пахнуть?
Ну, дело в том, что это импортное яблоко, привезено из Чили. Ну и так как его издалека везут, его обрабатывают.
Після такої обробки яблуко годі й відмити, а от мікроелементів та вітамінів у цих закордонних гостях дещиця. Та й попри все, життя таких плодів коротке. Імпортні яблука скільки можуть зберігатися?
Ну, недели две. Оно тоже как бы обработано, но все равно оно тоже имеет как бы порти, ну, в смысле портится.
Тож, щоб і зберігалося яблуко довше, і користь від нього була більша, краще купувати фрукти, які виросли в наших широтах. Звідки у вас яблука? Наші українські чи заморські?
Ми торгуємо зараз яблуками тільки українські, вирощені у Чернівецькій області. Фермери там вирощують.
Осінні сорти – це Рубін, Гала, Слава переможцю – зберігатимуться ще місяць-півтора, тому й продаються дешевше, а зимні – Симиренка, Ліголь, Фуджі – можуть лежати й до весни, і грошей за них доведеться викласти більше. Якщо ж ви хочете переконатися в тому, що плід стиглий, попросіть продавця розрізати його.
Яблучко видно, що воно вже дозріло, кісточки чорні, м'якоть е, жовтовата і соковите, хрустяще, дуже добре.
До речі, вибираючи, зверніть увагу на колір яблук і обирайте ті, які мають забарвлення притаманне сорту. Тобто, якщо плоди мають бути зеленими, то не шукайте екземпляри з червоним бочком.
Семеренко должно быть зеленое. Если яблоко более белесое, это уже идет скрещенное какое-то с чем-то яблоко. Чистая семеренко, она зеленого цвета, она до, до самой весны остается зеленой, но чуть-чуть белеет. То есть оно вот такое должно сохраняться.
А ще продавці на базарі поділяться з вами секретами про те, як визначити екологічно чисте яблуко. Це вже буде безкоштовно.
У нас яблоки попадаются еще с червяками, поэтому наши люди, покупатели, которые приходят на Бессарабку, хотят видеть и красивое, и вкусное, и с червяком. Это уже радует. То есть, слава богу, что мы отошли от импорта.
А чого з черв'яком? Навіщо черв'як?
Ну, потому что червяк – это показатель того, что яблоко экологично чистое. И ни одна лаборатория это не опротестует.
Коли ми дізналися про всі тонкощі вибору яблук, можна й до торгу переходити. А на сам кінець ми вирішили для порівняння купити два кілограми яблук. Один кілограм осінніх, один кілограм зимніх. Які у вас є осінні яблука? Що ви нам порадите?
Вот я галу вам посоветую, я вам дам попробовать ее. Это уж яблочко. Вы можете попробовать.
Давайте з задоволенням скуштую.
Это осеннее яблочко.
Дуже смачно. Давайте кілограм.
И вот зимнее яблочко я вам тоже дам попробовать. Очень вкусное, хорошее, оно плотненькое, сочное яблоко.
Що це за сорт?
Это чемпион.
Скільки коштує?
двадцать пять гривен килограмм оно стоит.
Давай. За кілограм осінніх яблук ми заплатили двадцять гривень, за кілограм зимових – двадцять п'ять. Ті, що дешевше, слід з'їсти швидше, дорожчі ж можна й зберігати до весни. На доважок нам подякували.
Спасибо вам большое, на здоровье. Приходите к нам за вкусными и полезными, хорошими яблочками.
Вам спасибі.
До свидания.
Дякую. Ми сьогодні відвідали Бессарабський ринок. Яблука тут найдорожчі. На інших же базарах такі середні ціни на цей фрукт. Найнижча вартість на одеському ринку. Осінні сорти коштують п'ять гривень, тривалого зберігання – десять гривень. На Володимирському – п'ятнадцять і двадцять гривень відповідно, на Житньому – п'ять і п'ятнадцять гривень.
Як ви гадаєте, яка риба у консервах шпроти в олії? Шпроти? Ні. Нині цю бакалію найчастіше готують із копченої кільки та салаки. Але це не означає, що консерви неякісні. Їх псують зовсім інші чинники. Як обрати на полиці найсмачнішу консервовану копчену рибку, розкаже наша наступна рубрика.
На пострадянському просторі споживачі так полюбляють шпроти в олії, що дві тисячі восьмого року в Росії відкрили навіть пам'ятник цьому продукту. А через чотири роки литовці поставили свій монумент улюбленим консервам. В Україні пам'ятника шпротам немає, але полиці магазинів рясніють консервами як вітчизняного виробництва, так і імпортними. Як же правильно обрати якісний продукт? Спочатку слід уважно оглянути баночку. Вона має бути чиста, не погнута, без іржі. Далі читаємо маркування. Згідно Д С Т У, шпроти поділяють на два сорти – вищий і просто шпроти. У шпротах вищого гатунку має міститися сімдесят п'ять відсотків риби, трохи менше у просто шпротах – сімдесят відсотків. Далі звертаємо увагу на дату виготовлення та інформацію про виробника. Якщо консервний завод знаходиться поблизу моря, це означає, що швидше за все коптили свіжу, а не заморожену рибу.
Наприклад, прибалтійські шпроти, то якщо це написано, що виготовлені в морі або із свіжої риби, то має бути краща якість.
До того ж, балтійська риба має щільнішу консистенцію порівняно з чорноморською. Крім того, вона більша за розмірами. Але фахівці попереджають і про серйозні недоліки, які можуть бути у північній сировині.
С Прибалтики и в шпротах, и в других консервах, консервах к нам в Украину и не только попадает, скажем так, определенное количество токсических веществ. Ученые и специалисты говорят о том, что это связано с огромным количеством утилизации в Балтийское море химического бактериологического оружия бывшего Рейха.
Тож дуже часто на українських прилавках трапляються прибалтійські шпроти з підвищеним вмістом тяжких металів. Щоб переконатися в безпечності продукції, вимагайте відповідні документи.
Сертифікація рибних консервів відмінена, це добровільна справа. Але якщо виробник проводить сертифікацію добровільно, значить він гарантує якість своєї продукції.
Спеціалісти кажуть, якщо є сумніви в екологічності сировини, тобто вам не надали сертифікату, то краще обрати консерви, виготовлені з чорноморської риби. Хай зроблені зі свіжезамороженої сировини, зате без шкідливих токсинів. Далі зверніть увагу на те, в який період виготовлені консерви.
Якщо це осінній, листопад, лютий, от приблизно в цей період, це говорить про те, що має бути апріорі риба більш якісна, яка нагуляла, жир, жирна, смачна, соковита.
А ще жирна рибка в банці лежить не так, як та, яку виловили навесні. Її укладають спинками донизу, для того, аби не луснула шкірочка. Стрункіші ж рибинки укладаються косичкою.
Та без чого не бувають консервовані копчені шпроти? Без олії. Її в консервах має бути максимум тридцять відсотків. До того ж, вірна подруга рибки має бути належної якості.
Це, звичайно, олія рафінована, дезодорована, тобто без будь-якого додаткового запаху або аромату смаку, або може бути і олія не рафінована, але вищого гатунку.
Якість олії через бляшанку, звичайно, не визначиш. Натомість це легко зробити, відкривши її. По-перше, заливка має бути прозорою. По-друге, вона не має забивати рибний смак та аромат. А отже, якщо, скуштувавши консерви, ви відчули смак і запах олії, а не риби, то це продукт неякісний. До речі, саме так дегустаційним методом і визначається якість продукції на рибопереробних заводах.
Я, э, будучи директором этого предприятия, ежедневно проводил дегустации своей продукции, ежедневно, насколько бы оно ни было, <laughs> уже не приедалось. Вот. И таким образом я постоянно отслеживал качество.
І останнє – колір риби. Він має бути від світло до темно-коричневого. Річ у тім, що виробники консервів використовують різні способи копчення. Та риба, що коптиться довше, більш темна. Але колір на смак та якість шпротів не впливає. А от якщо риба має білі плями на тілі, це означає, що технологія виробництва була порушена. Тож про недоліки виготовлення може розказати рибинка, що розвалюється при легкому натисканні виделкою. Коли ж ви вже переконані, що обрали якісний продукт, не поспішайте налягати на делікатес. Лікарі попереджають, через високу калорійність шпроти – страва не повсякденна, а лише для святкового столу.
Приблизительно на сто грамм продукта, на сто грамм шпрот, это, это приблизительно девятьсот килокалорий. А что это значит? девятьсот килокалорий мы можем потратить лишь в том случае, если будем бежать быстро целый час. Вот только тогда. Кто у нас бегает целый час каждый день? Никто.
Аби не мати проблем із зайвою вагою, шпроти слід вживати обмежено. Проте, якщо стан здоров'я вам дозволяє, то купивши цю консерву, ви можете приготувати з неї чимало вишуканих страв. Рецептом однієї з них поділиться досвідчений кухар.
Хочу вам предложить следующее очень легко приготовляемое блюдо. Канапе с пастой из э, шпротов. У нас следующие ингредиенты. Шпроты. Шпроты непосредственно я предпочитаю брать прибалтийские. Почему? Ну, с детства как-то привык, что прибалтийские шпроты, они самые вкусные. Сыр твердый, каперсы. Каперсы — это почки оливкового дерева, для того, кто не знал. Домашний творог, масло сливочное и непосредственно сами канапешки. Это беленький хлеб, который мы просто обжариваем на сковородочке.
Усі продукти для пасти можна порізати ножем або просто змішати міксером. Наш кухар заздалегідь скористався блендером.
И у меня получилась следующая паста. Берем крутончик, Немножко смазываем, для того, чтобы мы потом взяли сыр твердый, сверху выложили на пасту.
Далі на шар сиру накладається ще паста. От і страва готова. А для того, щоб прикрасити бутерброди, треба подрібнити каперси і покласти їх зверху на канапе.
И буквально чуть-чуть для изюминки вкуса.
І останній штрих прикрашаємо зеленню.
Вот такое легкое оригинальное блюдо. Его можно приготовить буквально в любую минуту. Для этого вам просто нужно, чтобы в холодильнике вашем стояла паста. Утречком вы проснулись с любимым человеком или с родителями, встали, намазали крутончик, и у вас уже завтрак есть. Приятного вам аппетита!
Після реклами у нашій програмі ви побачите таке.
Масляні, конвекторні, інфрачервоні, які обігрівачі та де найкраще зігріють.
Прохолода відчувається і у нас у студії, але спасає інфрачервоний обігрівач.
Призначені захистити від дощу, як обрати якісну парасолю.
Более дешевые. Ставится полиамид, либо нейлон.
Далі у нашій програмі.
Масляні, конвекторні, інфрачервоні, які обігрівачі та де найкраще зігріють.
Прохолода відчувається і у нас у студії, але спасає інфрачервоний обігрівач.
Призначені захистити від дощу, як обрати якісну парасолю.
Более дешевые. Ставится полиамид, либо нейлон.
Ціни на обігрівачі цього року коливаються від сімдесяти до двох тисяч гривень. Вони відрізняються способом обігріву та функціональними можливостями. Рубрика «Домашні помічники» з'ясовувала, за якими параметрами треба їх обирати і чи можна економити, купуючи ці пристрої.
У Києві та області теж буде прохолодно. Вночі очікується близько восьми градусів, максимум тринадцять із плюсом.
Наша пані погода Олександра Летинська уже розповідає глядачам телеканалу «Київ» про осінні холоди, які поступово посилюються.
На цьому все. Я бажаю вам тільки сонячного настрою за будь-яких метеоумов. Осінь вступає у свої права. В принципі, прохолода відчувається і у нас у студії, але спасає інфрачервоний обігрівач. Взимку він був просто необхідний, і це досить зручно. І я навіть подумаю купити собі такий додому.
Однак фахівці кажуть, що інфрачервоний обігрівач призначений лише для великих приміщень, а не для постійного використання в квартирах. Такий обігрівач нагріває не повітря, а предмети. Він зручний, коли потрібно негайно зігрітися. Ним можна користуватися на вулиці або на балконі. Проте інфрачервоні обігрівачі дуже крихкі. Від найменшого падіння може розбитися колбочка, в якій розміщується спіраль. Її заміна буде коштувати вам половину вартості обігрівача.
Как говорил один мой знакомый, ну тоже продавец, коллега, он говорил, инфракрасный обогреватель в наглую имитирует солнце. То есть <laughs> вы можете поставить, грубо говоря, вы находитесь в огромном помещении в каком-то, и вам нет смысла обогревать все помещение. Вы можете сесть на пуфик, поставить себе инфракрасный обогреватель, и он в наглую будет имитировать вам солнце. Вы можете в это время, там, везде будет холодно, вам будет тепло.
Інфрачервоні обігрівачі. Ціна висока, енергоспоживання велике, ергономічні показники, тобто наскільки швидко пристрій нагріває приміщення, чи не висушує він повітря та чи зручний у використанні. Ці показники у інфрачервоного обігрівача середні. Для того, щоб підняти температуру в приміщенні, краще використовувати інші типи обігрівачів. Їх існує ще три види – масляний, конвекторний та тепловентилятори. Проаналізуємо переваги та недоліки усіх типів. Масляні обігрівачі відрізняються своєю екологічністю. Вони абсолютно не сушать повітря і безпечністю у використанні.
Если, к примеру, он упадет, то ничего в этом смертельного не будет, то есть его можно спокойно поднять, ковер за него не сгорит.
Такі моделі дуже економічні, адже майже вісімдесят відсотків часу обігрівач буває вимкненим. Тобто він нагрівається до необхідної температури, а потім тривалий період просто віддає тепло. Нагріваються вони повільно, проте їх не страшно залишити без нагляду, навіть тоді, коли ви надовго виходите з дому.
И ничего страшного не произойдет, он работает по принципу такому же, как и холодильник, то есть э, стоит термостат внутри, он не перегреется, не воспламенится, ничего страшного с ним не произойдет. Максимум там, если он вдруг не исправит, масло потечет, <laughs> он придет в лужу, увидите, да и все.
Масляні обігрівачі. Ціна висока, енергоспоживання низьке, ергономічні показники високі. Наступні представники побутово-технічної братії – конвекторні обігрівачі.
Конвекторный обогреватель, из-за чего называется конвекторным? Потому что воздух через него проходит сам. То есть там нет никакого ни вентилятора, ничего. Исключительно за счет физического свойства воздуха, когда нагревается, то поднимается наверх.
Конвектори досить часто використовують у ванних кімнатах. Оскільки спіраль там закрита колбою, то це унеможливлює контакт розжареного елемента з вологою. А ще цей тип можна повісити на стіну. Однак такі обігрівачі повільно нагрівають приміщення і споживають чимало електроенергії. Конвекторні обігрівачі. Ціна середня, енергоспоживання високе, ергономічні показники середні.
І насамкінець про тепловентилятори. Вони найменші за розмірами серед обігрівачів і мають найдемократичнішу ціну. Якщо ви маєте на меті швидко обігріти невелику кімнату, то це буде найкращий вибір.
Очень хорошо тепловентиляторы подходят для ванных комнат. К примеру, если вы планируете, к примеру, искупать своего ребенка, то есть и, к примеру, холодно в ванной, то есть вы можете поставить тепловентилятор, минут пять-десять вы можете уже заводить ребенка, там уже будет довольно-таки тепло.
Серед недоліків такого пристрою є те, що він споживає дуже багато електроенергії, оскільки не вимикається самостійно і сильно сушить повітря. Тепловентилятори. Ціна низька, енергоспоживання високе, ергономічні показники низькі. Середні ціни на різні види обігрівачів цього року такі. Інфрачервоний – від шестисот п'ятдесяти до чотирьох тисяч гривень. Масляний – від ста дев'яноста до однієї тисячі семисот гривень. Конвекторний – від ста шістдесяти до однієї тисячі шестисот гривень. Тепловентилятори – від сімдесяти до семисот гривень. Тож обирайте на власний смак та розсуд, і нехай у ваших оселях буде завжди затишок і тепло.
Перші парасольки з'явилися в одинадцятому столітті до нашої ери. Тоді вони захищали своїх власників лише від сонця. Важили вони більше двох кілограмів, а довжина ручки була півтора метра. Нині вони набагато легші і захищають від дощу. Що треба знати, аби купити надійну і міцну парасольку? А ще які моделі цього року у моді, дивіться далі.
Цей аксесуар розкаже про вас усе. За словами психологів, за виглядом та кольором парасольки можна визначити характер людини. Наприклад, власниця сріблястої тростини з оригінальною формою – творча особистість, що полюбляє нестандартні рішення. Осінній аксесуар яскравого рожевого кольору купить собі невиправний оптиміст. Класична чорна парасолька тростина із перламутровим куполом демонструє елегантність та стильність. Цього року модні парасольки геометричної форми. Щодо кольору, тут варто віддавати перевагу яскравим відтінкам. А особливостями цього сезону є прозорі парасольки під назвою «Seventies» – мода сімдесятих, а ще купол з віконечком.
Ну, в принципе, это счастливый зонтик. И иногда их полностью эм, закрывают рисунком и оставляют только часть для лица. А, Чтобы вы видели, куда вы идете, называется пикабу зонтик. Потому что ку- типа ку-ку. <laughs>
А ось чоловічі парасольки більш стримані. У моді витримана класика.
Представительский зонт для встреч, для мероприятий.
Обираючи цей аксесуар, потрібно звернути увагу на кілька нюансів. По-перше, ціна. Нині на ринку представлені парасолі від різних виробників ціною від шістдесяти п'яти гривень за найдешевші варіанти і до півтори тисячі за ексклюзивні моделі.
Говорят, китайские, но самые дешевые. шестьдесят пять гривен, как бы он слабенький.
Продавці говорять, що більш-менш надійну парасольку можна придбати за двісті гривень, та ціна не завжди гарантує якість. Тож спочатку добре придивіться до аксесуару. На якісному товарі має бути прикріплена маленька книжечка, в якій повинна бути зазначена інформація про країну виробника, інструкція з користування та гарантія. Далі звертаємо увагу на каркас парасольки. Він може бути суцільним, це тростина, найнадійніший варіант. А може складатися вдвічі чи утричі. Такі парасолі більш компактні, але не так добре витримують пориви вітру. Проте такі моделі мають додатковий захист.
Существует такая вот, как в этом зонте, система двойной защиты от закрывания. То есть вы спешите в транспорт, спешите куда-то и не успели до конца закрыть зонт. Вы его никогда не откроете, когда вы его не закроете полностью. Это называется система СИКС, двойная защита зонта. То есть зонт имеет, защищает себя от случая ветра и от случая вашей, будем говорить так, торопливости или неосторожности.
Кількість спиць у сучасних парасольках може бути від восьми до двадцяти чотирьох. Проте Василь каже, що головне не те, скільки їх, а те, з чого вони зроблені. Наприклад, спиці з алюмінію не витримують поривів вітру. Натомість парасолька зі сталевими спицями є більш міцною. Недоліком її є лише вага, тож сьогодні виробники частіше замінюють сталь легшим, але не менш надійним матеріалом – карбоном. Ідеальний варіант парасолі, кажуть спеціалісти, коли спиці виготовлені комбіновано з карбону та сталі. Далі звертаємо увагу на те, з чого виготовлений купол парасолі, з якого саме матеріалу він зшитий, має бути зазначено на етикетці.
Бюджетные зонты, то есть более дешевые, ставится полиамид, либо нейлон, но он имеет свои особенности. То есть ткань не промокает год-два. Потом, если вы замечали, идет зонтик, и он такой вроде бы, знаете, как дышит, играет. Это стоит дешевый материал, полиамид или нейлон. Лучше полиэстера для зонта на сегодняшний день ничего не придумано.
Тепер перевіримо парасольку на зручність. Найперше звертаємо увагу на ручку.
А ручки на зонтах идут в основном, это пластик. Но пластик может быть с добавлением прорезинивания, Как вот в этой вот модели, к примеру. То есть прорезиненный, приятный на ощупь, не скользит в руках. Либо же, либо же деревянный.
За словами Василя, чоловіки частіше обирають дерев'яні ручки, а жінки не надто звертають увагу на матеріал, обирають просто яскраві. Трендовими ж наразі є оригінальні парасольки із чобітками замість ручки. І наостанок, особливого догляду парасоля не потребує. Єдине, сушити її потрібно в напіврозкритому вигляді.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Наш телефон двісті сімдесят дев'ять сорок один двадцять п'ять. Все визначається тим, чого шукаєш у житті, а ще тим, чого вимагаєш від себе та інших, говорив англійський письменник Сомерсет Моем. Тож вимагайте лише якісного, адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!